Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас аудіоказку, хочу вам дещо повідомити. Якщо вам подобається мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на нього, пишіть коментарі та будьте на ньому активні. А ми тим часом починаємо. Розділ 3. Насторожі. Виходьте перші, скажете мені, чи шлях вільний. Попросила Лусія і сховалася за дверима. Вона визирнула спершу в один бік коридору, потім в інший, щоб впевнитись, що той, кого вона не має ані найменшого бажання зустріти, не йде саме зараз у свою кімнату. На щастя, його не було. Дівчата пішли вперед, дійшли до сходів і переконались, що там також ні сліду від Еріка, тому Лусія спокійно вийшла та спустилась на перший поверх. Зовсім недавно Мортиція, її класна керівничка, зі своєю помічницею в поїзді, а це була Спека, вчителька мови і літератури, заходили до них і оголосили, що о першій годині всі мають бути в їдальні, щоб пообідати і почути інструкції на час перебування в горах. Доки дівчата йшли до їдальні, в декого вже бурчало в животі. Лусія поклала руки на джерело звуку і, дивлячись на подруг, пояснила. З такою гонитвою вранці я встигла з'їсти лише кекс із несвіком. Саме була б доречна канапка з хамоном, що залишилась в кухні на столі. Сподіваюсь, нас тут не годуватимуть пророщеною сочевицею, сказала Беа з відразою на обличчя. Я така голодна, що готова їсти її разом із пагінням, вигукнула Фріда. Може, десь купимо якихось харчів, запропонувала Лусія, думаючи про пончики, чипси й цукерки. Ну, не знаю, це місце доволі ізольоване, з гіркотою відповіла Сусанна. О, так, це сюжет для історії жахів. З гірського хостелу зникли школярі, вигукнула Ракель. Лусія спершу засміялась, однак потім уявила, як опинилась сама вночі в цьому величезному будинку. До їдальні дівчата йшли темним коридором повз низку зачинених дверей. На обшарпаних стінах висіли картини. Більшість із них бліді пейзажі, прикраси зі смаком, бо ж і справді перетворила цей хостел на жахіття. Лампи, що доповнювали інтер'єр, були старі, з якоїсь давньої епохи, з усіма цими ланцюгами й канделябрами. Господарям ніхто не підказав, щоб найняли дизайнера інтер'єру, який попрацював би над феншуєм для позитивних вібрацій. Схоже, що ні.
Перший поверх був зовсім тихий і порожній. Якби дівчата перестали розмовляти, почули б власне дихання. Господарі присягаються, що бачили вогники невпізнаних летючих об'єктів, пожартувала Фріда, піднісши руку до рота, наче то був мікрофон репортера телевізійних новин. До всього, дівчата ще й не могли знайти сходів, якими, за словами Мортиції, можна спуститись в їдальню. Вони були наче в лабіринті. Нарешті дійшли до кінця коридору, що, здавалось, не закінчиться ніколи. Як почули звуки, вперше відколи вийшли зі своєї кімнати. Всі сходи скрипіли під ногами. Перед дверима їдальні Беа зауважила. Здається, нудно нам тут не буде. Всередині гриміла ціла армада, і складалася вона не лише з їхніх однокласників, адже їдальня була заповнена вщерть, а більшість облич дівчата ніколи в житті не бачили. «Хто всі ці люди?» – запитала Лусія, насупивши брови. «Ти хіба не знала? В іншій частині хостелу поселилися учні з іншої школи, також із без...» Це сказала Альба, та сама, що мало не спричинила крах клубу на осінній олімпіаді. І все заради того, щоб увійти до касти модних, найкрасивіших дівчат в класі. Тобто вони самі себе такими вважали. Від самого Геловіну Лусія хотіла з ними поговорити. Альба знала, що її план проти дівчат розкрито, тому відтоді до них навіть не наближалась. Та Лусія усвідомлювала, що клуб червоних кедів також повівся з Альбою не дуже порядно. Тому наступного тижня вона пішла шукати Альбу до сходів біля туалету. Та дівчина сиділа у сховку наодинці з музикою, що гриміла з її смартфона. «Альбо!» Лусія лагідно доторкнулася до її плеча, щоб не злякати, як це вже було раніше. Щойно Альба її побачила, вона підскочила і випросталась. Потім повиймала наушники і випалила. Ви не сміхайтеся з мене, твої подружки і ти. Точнісінько, як і ти з нас, із Марісею, я гадаю, відповіла Лусія, уникаючи занадто різкого тону. Альба потупилась в підлогу, потрусила кучерями і промовила. Я просто хотіла стати однією з модних. А нам ти шансу так і не дала. Мабуть, і з нами тобі краще. Альба стенула плечима і визнала. Тепер вже запізно, мені шкода. З одного боку, Лусія розуміла, що образ модних дуже приваблює таких самотніх та невпевнених дівчат, як Альба, стати популярнішою, привабливішою. Маріса ж мала неабиякий талант маніпулювати. І Лусія добре пам'ятала, як вона її заманила, примусила повірити, що вони зможуть припинити ворожнечу. Тому вирішила, що не буде зневажати Альбу.
Навіть більше, вона щиро бажала Альбі знайти свою компанію. Було б добре, якби дівчина також мала подруг. На знак примирення Лусія простягла Альбі руку, щоб врешті покласти край напрузі між ними. Їй не потрібні нові вороги, досить і Марісиної касти. Подруги? Альба якусь мить просто дивилась, а потім із усмішкою прийняла пропозицію. Подруги. Альба якусь мить просто... Лусія зраділа, коли побачила, що Альба знайшла компанію значно кращу за модних. Вона подружилася з Чарлі, фанатом номер один «Зоряних воєн», привітним і розумним хлопцем, із яким Лусія час від часу робила різні шкільні проєкти. В їхній компанії була дівчина, яку звали Діана. Вона ходила в один клас із Беа і брала участь в кастингу, на якому дівчата познайомились з Ракель і Сусаною в першому класі середньої школи. Клуб червоних кедів організовував його, щоб знайти напарниць для участі в танцювальному конкурсі від журналу «Браво». Діана дуже мила і, здавалося, чудова трійка стала вірними друзями. Лусія зраділа, що Альба більше не проводила перерви на самоті. А зараз Альба стояла поруч із нею біля входу в їдальню і спостерігала за цими незнайомцями, що сиділи за столами, сміялися, кричали та їли. Лусія помітила, як помахала Діана, і Альба рушила до неї. Біля Діани з Чарлі було вільне місце за столом. Не просто виявилось знайти вільний стіл для п'ятьох. Тут було стільки люду, що взагалі важко було зрозуміти, які столи зайняті, а які ні. Учні з іншої школи без перестанку бродили по всій їдальні. Зрештою, Фріда дала знак, що дівчата йшли за нею у віддалений куток біля вікна. Лусія сіла на один із дерев'яних стільців, і з її кишені джинсів випав телефон. Коли вона нахилилась, щоб його підняти, побачила, як до телефону наближаються чиїсь руки. Лусія зустрілася поглядом із світлокарими хлопчачими очима, такими вузькими, що, здавалось, зараз він їх заплющить. Потім побачила прямий довгий ніс та рот. Хлопцю був бешкетний вираз обличчя, і це Лусію дуже привабило. Кілька секунд обоє мовчки дивилися одне на одного. З невідомих причин Лусійне серце закалатало, здавалося, як ніколи досі. Цю дивну мить перебив незнайомий голос, що лунав казна звідки. «Маріо, ти йдеш?» Хлопець нервово провів рукою по каштановому волоссю, блискучому і розтріпаному, і, не промовивши ні слова, віддав Лусії мобільний. Її щоки вмить спалахнули, дівчина не встигла навіть подякувати, як хлопець пішов туди, звідки його покликав голос.
Лусія розгледіла, хто там був. Висока і струнка дівчина, напевно, рік чи два старша за неї, із білявим волоссям до пояса та світло-сірими очима, здавалося неприродно прозорими. Незнайомка злісно зиркнула спершу на Лусію, а потім на хлопця, що вже сів поруч із нею. Лусія ж повернулась на своє місце, і їй здавалось, що вона літає. Що це було? І головне, хто цей неймовірний хлопець? Розділ 4. Ерік? Який Ерік? Ключі від своїх кімнат ви повинні берегти, як зіницю ока, попередила Мортиція. Доки вона не оголосить всі правила і інструкції, нікому не можна йти по їжу. Вся паралель класів уважно слухала свою керівничку. Та учні іншої школи, звичайно ж, ні. Тому гамір не вщухав, і Мортицію було погано чути. Вона підвищила голос сильніше, ніж зазвичай, і вже зірвалася на крик, хоча сама цього не дуже любила. Мортиції звичніше було говорити мало, повільно і стишено, адже коли вона з'являлась, всі й так замовкали. Однак серед гамору в їдальні вона доклала стільки зусиль, що, здавалося, напружилися навіть її брови і вигнулися іще більшими дугами. «Що, що, пані Мортиція?» – запитав Тоні, приклавши руку до вуха. Важко було стримати сміх, дивлячись на диявольський вираз обличчя вчительки, остов громадянського суспільства. Лусійна увага розсіювалась між правилами, розкладами, гамором, закликами до порядку. Дівчина розглядала обличчя того самого хлопця, що так її приголомшив, і щоразу зустрічалася зі злісним поглядом білявки, яка сиділа поруч із ним. Це його дівчина? Здається, ти не надто переймаєшся Еріком, зауважила Сусана, підморгнувши. Ерік! Лусія цілковито забула про бажання його уникати. А якщо він помітив, що вона заглядається на іншого хлопця? Та зрештою, яке це має значення? Вони більше не разом, і Ерік із нею навіть не розмовляє. За 9 місяців зустрічань Лусія так звикла вважала себе його дівчиною, що забула про зміни. Оглянувши їдальню, вона здалеку побачила Еріка. Хлопець сидів разом із Хайме і Раулем, своїми друзями. Здавалося, він нею не надто переймався. Так само теревенив із хлопцями, ігноруючи прохання вчительки, як і Лусія. У гори приїхав майже весь Лусін клас. Слово «майже» було ключовим, адже воно вказувало на найгіршу особу, яку вона тільки знала – Марісу, ту саму лідерку касти модних. Маріса відмовилася їхати, бо на час додаткових грудневих вихідних батьки пообіцяли взяти її на лижі в самісінькі французькі Альпи. Звучить круто.
Одного ранку вона голосно сама про це всім повідомила, що не зайшла до класу. Мабуть, Маріса була розчулена, що батьки беруть її в подорож, а не залишають удома з економкою. І якщо ви дасте мені договорити, я повідомлю вам останню новину, продовжувала Мортиція, нервово поправляючи довге чорне волосся. Вау, як загадково, сказала Фріда, потерши руки. Агов, позамовкали всі, закричала керівничка. Схоже, їй урвався терпець. Мортиція дивилась на учнів іншої школи, грізно звівши брови, і, здавалося, подіяло, адже всі вмить замовкли. Не звикли вони до цього вампіричного погляду, сказала Ракель, прикривши рот рукою, щоб вчителька не почула. Мортиція продовжила вже спокійнішим тоном. Останню ніч, п'ятницю, організуємо щось на зразок дискотеки для обох шкіл. Уся їдальня слухала оголошення про те, що в цьому будинку, схожому на старий хлів, будуть встановлені колонки, музичний центр і світломузика для вечірки. Також працюватиме бар, де кожен зможе замовити два напої, до того ж абсолютно безплатно. Тому вам краще добре поводитись, підсумувала Мортиція. Керівничка по черзі поглянула на кожного зі своїх учнів, щоб нагадати, що, хоча вони й далеко від школи, керує тут вона. І щойно Мортиція завершила, хлопці і дівчата підхопились, кинулись до столу з тацями. Сподіваюсь, наше місце не займуть, сказала Беа, оглянувши переповнену їдальню. Залишу тут куртку про всяк випадок. Сусанна зняла блакитну куртку і почепила на спинку свого стільця. Дівчата побігли займати чергу, адже не хотіла бути останніми. Голод збурив усіх. Лусія всіма силами намагалась втихомирити шлунок і не зауважила, що хтось стоїть попереду, ще й незумисно наступила цій людині на ногу. «Дивися, куди йдеш!» – крикнула дівчина. Набагато вище за Лусію, з таким самим рудим волоссям, однак добре розчесаним по всій довжині. Після дороги о цій порі Лусії на голові було кубло, як у відьми. Поруч із цією майже моделлю вона відчула себе нікчемою і одразу попросила пробачення. «Перепрошую, я не хотіла». Дівчина роздратовано фиркнула і просунулась в черзі. Лусія взяла свою тацю, щоб зробити те саме, як почула інший голос, що до неї звертався. «Ну і дурнуваті правила встановлює ваша вчителька. Скільки вам років? 9?» Дівчина з мало непрозорими очима стояла поруч із майже моделлю і тримала її під руку. «Ні, нам більше, але ця вчителька справді дуже набридлива. Я на її правила не зважаю», – пояснила Лусія, поклавши на свою тацю ложку, виделку й ніж. До супу і рагу вони підійшли тихо. Лусії не подобався тон, із яким нею розмовляла незнайомка. Вона ж попросила пробачення в її подруги.
Їй особисто теж нічого не зламала. Коли черга просунулась до заварних тістечок на десерт, Лусія почула: «Сподіваюся, що ви не ігноруєте геть усі правила. У моїй школі вони також є. Якщо хочеш, потім тобі розповім». Дівчина з майже прозорими очима погрозливо нахилила голову і потрусила білявим волоссям. Лусія заклякла і нічого більше не розуміла. Решта дівчат також. Що з нею? Їй висушило мозок феном? Запитала вона Фріда, що стояла одразу за Лусією, але не чула всієї їхньої розмови. Лусія стенула плечима і переповіла все дівчатам. І все через те, що ти необачно наступила на ногу її подрузі? Запитала вражена Беа. Навіть не знаю, хто більший монстр тут, випалила Сусана. Цій дівчині не завадило повчитися манер, додала Ракель. Лусія з подругами взяли тацю і повернулися туди, де Сусана залишила куртку. Однак виявилось, їхній столик вже зайнятий. На Лусійному стільці сиділа дівчина з майже прозорими очима, а поруч із нею саме та подруга, якій Лусія наступила на ногу. Разом із ними були іще три дівчини, і всі зухвало шкірились. Лусія завмерла з тацею в руках, не знаючи, що робити. Пошукала поглядом Сусанину куртку й побачила, що та валяється на підлозі. Це наш столик, все, що вона змогла промовити. Я думала, вам правила не писані, відповіла дівчина з майже прозорими очима, пронизливо дивлячись на Лусію. Що з нею не так? Лусія хотіла якось загладити конфлікт, та Фріда її випередила. Точнісінько, як і для вас. Фріда підняла з підлоги куртку і подала Сусані. Лусія досі стояла, наче паралізована. Менш за все вона чекала зустріти під час екскурсії Марисину копію, однак помножену на 100 у своїй підлості. Наступного разу будете підіймати з підлоги зовсім інше, відповіла дівчина з майже прозорими очима. Ракель запропонувала подругам сісти за інший стіл. Дівчата погодились. Доки вони їли, Лусія почувалася, наче під прицілом ображеного погляду цієї незнайомки, якій вона не зробила нічого поганого. Переписка у WhatsApp. Марта. Знову посварилася з батьками. Лусія. Що цього разу, Марта? Ввечері повернулась трохи пізно. Фріда. Знову. Ракель. В тебе годинник зламався. Марта. Саме так. Б. Де ти була, Марта? На вечірці в друга Келена, Германа. В нього вдома, Марта? Так. Лусія. Але ж це була неділя, Марта. Ми навчалися спочатку. Фріда, в тебе ж хіба на сьогодні іспит?
Марта. Так, ха-ха-ха. Б. Тобі смішно? Марта. Так. Сусана. Погано склала, Марта. Не знаю. Фріда. Тоді оцінка. Відстій. Марта. Може, й не аж так. Це лише один іспит із багатьох. Готуйся складати ще раз. Марта. Звісно ж. Ба. Ми дистанційно тобі допоможемо. Фріда. Чеки 4F. Дякую вам за перегляд. Будьте активні на моєму каналі, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок та поділіться з моїм каналом із своїми друзями, щоб вони також підписались та слухали мене. Бувайте!